Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, двадцять сьоме листопада. На минулому занятті ви продовжували вчитися переказу за допомогою мнемотаблиці та переказали оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». А сьогодні я пропоную вивчити уривок вірша Надії Красоткіної «Українська хустка». Малята, сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки з метою збереження українських традицій. Українська хустка – це не тільки предмет жіночого одягу, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Яка буває хустка? Пропоную пограти в гру. Я показую картинку, а ви придумайте слово, яке можна сказати про хустку. Яка хустка? Українська хустка. Яка хустка? Уквітчана хустка. А це яка хустка? Кольорова хустка. А це яка хустка? Тепла хустка. Подумайте, а це яка хустка? Святкова хустка. А це яка хустка? Самостійно подумайте. А це яка хустка? Літня хустка. А це яка хустка? Подарункова хустка. Дякую, малята. Тепер ви знаєте, які бувають хустки. А зараз пропоную прослухати та вивчити уривок вірша Надії Красоткіної «Українська хустка». А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було. Діти, я поясню вирази та слова, які можуть бути вам незрозумілими. А хустка в нас завжди була в пошані. Здавна в українських сім'ях оберегом, символом кохання та злагоди була саме хустка. У літню спеку й люті холоди дівчата та жінки раніше носили хустку протягом усього року. Їх гарно так замотували пані. Жінки використовували різні способи зав'язувати хустки. Наприклад, на півночі її в'язали під підборіддям, а кінці зав'язували на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На території середнього Подніпров'я хустку драпірували довкола голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка. Як і йшли до церкви, вдома та й завжди. Хустка була обов'язковим головним убором заміжньої жінки. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. Кожна жіночка прикрашала свою хусточку на свій розсуд, вишиваючи на ній різні орнаменти, і вони були неповторні. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Так, хустка була дійсно оберегом жінки з давніх давен. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було. Слово «ревно» означає старанно. Все незрозуміле я вам пояснила, а зараз пропоную ще раз прослухати уривок вірша. Надія Красоткіна. Українська хустка. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку й люті холоди.
Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома й та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Буду вдячна за ваше декламування вірша. Малята, пропоную вам проявити творчість та намалювати свою власну українську хустку. Для малювання нам знадобляться будь-які матеріали – фарби, фломастери, олівці, крейда, ручки. А я вам покажу, як можна намалювати хустку за допомогою олівців та фарби. Для малювання хустки мені потрібен аркуш квадратної форми. Квіти, орнамент на хустці розміщений симетрично. Для цього я аркуш складаю в два рази навпіл і по діагоналі. Утворилися лінії, які допоможуть нам правильно розташувати візерунки. Відмічаю крапочками лінії згину. А тепер між кутом та серединою знаходжу теж серединку і це позначаю. З'єдную крапочки дужечками, ось так. Папір повертаю так, як мені зручно. Тепер знаходжу серединку між стороною, кутом квадрата і центром. Позначаю крапочками. І теж їх з'єдную. Ось такий шаблон у мене вийшов для нанесення візерунків. У квадрата чотири кути. В кожному куті я малюю круг. Подивіться, чотири круга. Це серединка квіточки. А тепер малюю дві пелюстки біля кожного круга.
Між кутами у нас по дві дужечки. Біля кожної дужечки я малюю по два листочка. Між листочками зображую ягідку. Подивіться, що у мене вийшло. Зафарбовую серединку квіточки фарбами. Папірець постійно повертаю так, як мені зручно. Розфарбовую пелюстки кінчиком пензлика. Тепер ягідки. Зелені листочки я розфарбовую прикладанням пензлика. Приклала, і листочок готовий. Домальовую тичинки у квіточки. Домальовую по три пелюстки біля кожного кута прикладанням великого пензлика. Ватною паличку ставлю цяточки на ягідках. Штампую цяточки ще біля дужечок. Ось так. І тут, і там. Розфарбовую середину хустинки, краї. Ось така хустинка у мене вийшла. Ви, малята, можете таким способом нанести свої візерунки, які бажаєте: квіточки, ягідки, дужечки, крапочки, і підібрати ті кольори, які вам до смаку. Чекаю фотографії ваших чудових хустинок. До зустрічі!